Привіт, друзі! Сьогодні починаємо нарешті ми вже дещо закуповувати. Сьогодні приїхав по посилочку, зараз збігаю на нову пошту, заберу її. І потім покажу вам, що я там уже замовив. Це ще перші замовлення, але ми вже їх починаємо. Уже вдома, коли приїду, вам покажу, що я замовив і, власне, для чого. І так, друзі, власне, приперся я додому. Забрав наші посилочки. Це були найперші, але е, дуже важливі. Значить, що ми купили? Ну, само собою, крапельну стрічку я беру таку, найдешевшу. Кілометрова бухта. Відстань між емітерами у нас двадцять сантиметрів. Ну, така вона дешева, найдешевша. Ну і якість, самі розумієте, не на високому рівні, але мені так на сезон вона підходить, дорожче й не треба. Буває, попадається там, може, якийсь заводський брак, десь дірочка може бути, що доводиться просто кусочок вирізати і вставляти іншу. Ну, це таке дуже нечасто. В основному у нас що, які проблеми? Проблеми з емітерами. Ну, це знову ж може бути через високий тиск, тому що коли я насос включаю, а, наприклад, поливаєш невелику ділянку, то він там дуже добрий тиск створює. Ну, можливо. А так, в принципі, вона мені повністю влаштовує. От, і беру тільки її. Зараз акція на Сантехпласті, де я її купую. Там тисяча шістсот за цю бухту. Звичайна ціна десь в районі тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот, тому, ну, підійде, коротше. Ну і забрав отаку посилку. Значить, єдине, ну, з чим ми вже точно розібралися, що, скільки, де будемо садити, це помідор, баклажани, перчик. Відповідно, для них я вже обрахував і можу точно визначити, які мені потрібно добрива. Тому вже замовили ми от добриво партнер. Це, власне, буде для пасльонових, як я вже сказав. Це для перчика, баклажанчика і помідорчика. От, замовляв, ну, от, такі, як і в цьому давав році, тридцять п'ять десять десять. Взяли ми їх чотири пачки. От. Я більше, ну, їх більше і не треба. Чотири пачки нам вистачить з головою, але брав от Energy, як ви бачите, з амінокислотами спеціально для того, щоб от, це ж на початку вегетації воно дається, тому от таблиці їхні, що тут є в них. От, і тому я беру такі добрива, тому що там у нас то холодні ночі, то ще що-небудь. Оці от амінокислоти, он, які написано, містяться нуль шість вільних амінокислот, і пішли от їхні абревіатури. І також бурштинова кислота там є в наявності. Ну і мікроелементи, як ви бачите, бор, залізо, цинк, мідь, молібден, марганець. Ну, це стандартний набір, вони є і в, з амінокислотами в добривах, і в звичайних стандарті.
Але оце от добриво я даю на початку вегетації, на всі пасльонові. Звісно, у кого є селітра, наприклад, да, там мішечок, то можна її давати. Там, в принципі, теж підійде, така ж сама майже формула, там тридцять чотири, здається, відсотки азоту у нас, тут от тридцять п'ять, але <clears throat> вона спокійно підійде. От у мене ще мішечок є з минулого року, навіть півтора ще там у мене залишилось півмішка, може трошки менше. То можна давати просто селітру, годувати помідори, баклажани, перець, вони будуть нарощувати дуже добре вегетативну масу, тобто листя і стебла також будуть от, добре зав'язувати плоди, але <clears throat> там немає от по десять відсотків, як тут, фосфору і калію. Ну, якщо є можливість, то краще, звісно, такі давати. Але можна просто селітру, в кого немає, і я ж розумію, що деякі живуть люди <clears throat> в таких місцях, що незручно, наприклад, або купити, або замовити такі добрива. Тому, якщо є можливість, можете просто давати селітру. Це теж підійде. Ну, або калієву селітру теж піде. Значить, це на початок вегетації. Також я взяв отакі ще двадцяточки. Це також. Це вже я їх даю, коли у нас вже повно плодів на наших там помідорах, баклажанах, перчиках. Тоді от я їми підгодовую, але цього року також вирішив от взяти Energy. Там ціна, ну, скажімо, плюс-мінус невисока, там, я вже не пам'ятаю точно, наскільки вона відрізняється від стандарту, але там невелика різниця. Тому вирішив взяти Energy, все-таки вони краще, тому що з амінокислотами будуть, мало ли там теж якісь перепади температур, задощило, ще щось, це теж стрес. І, відповідно, воно допоможе їм пережити. Ну, набір цих усіх мікроелементів, здається, стандартний. Зараз глянемо ззаді. Так, двадцяточки. Так, тридцять п'ять, десять, десять тут. Ага, сірки у нас різна кількість. От у двадцятках тринадцять з половиною сірки, а тридцять п'ять, десять, десять у нас шістнадцять сірки виходить. Ну, а так, в принципі, все решта таке саме. Взяв по чотири пачки, по два з половиною кілограма. Цього мені вистачить, з головою причому. Взяв чотири пачки тридцять п'ять, десять, десять і чотири е, двадцяточки. Це виходить по десять кілограм кожного. Площа на наступний рік у мене трішки збільшиться, але це буде вже потім в інших відео я розповім, що, де, коли, як. Хочу наступний рік трішки зменшити саме міжряддя. От. В рядах, не знаю, може і залишу через п'ятдесят кожну рослинку, а от міжряддя швидше за все буде десь метр, бо цього року було метр п'ятдесят, метр шістдесят. Ну, Я думаю, що цього забагато. Можна буде і поменше зробити. Тому взяв по десять кілограмів кожних. Фосфорні в мене є, фосфорні також. Їх в мене от півмішка залишилося. Такі тринадцять, сорок, тринадцять. От мені їх вистачить на все. І на кавун, і <clears throat> на помідорки наші, на баклажани і так далі. Ну от калійних, звісно ж, залишилось дуже мало. От дев'ять, дванадцять, тридцять п'ять. Тому думаю, що таких маленьких мішечків, мабуть, не буду брати отакого великого, а замовлю просто маленьких. Теж штук чотири-п'ять. Я думаю, цього мені вистачить. Власне. <clears throat> Так що перші вже є, десь ще така бухта їде. Додатково ще одна, бо їх як мінімум мені треба дві, і це тільки на кавун. Ну, а потім будемо, там я ще точно поміряю, скільки треба мені буде метрів на помідори, баклажани, перчик. От. Це, мабуть, єдине, що я ще не точно не поміряв на баклажани, от, на перці, на помідори. От. Тому от у таких дві буде поки що. Ну це швидше за все, вони в нас підуть саме на кавун диню. Кавун, диня, огірок і, бакла... і, і кабачок. Вони будуть у нас рости в одному місці. А на пасльонові вже я там більш детально все поміряю, скільки плюс-мінус там нам потрібно, то і буде. І швидше за все, що я куплю таку, як купував цього року, я брав саме щільову. Це емітерна в нас, а я брав щільову. Вона теж класна і, в принципі, дешевша. От. Тому її швидше за все ми будемо використовувати. От. Ну, от, власне, друзі, такий у нас відеоогляд на сьогодні. От. Обов'язково ставляємо подобайки, підписуємо, всім крім москалів. От. Ну і всім всього найкращого, до побачення.